Добрий день, малята! Як ваш настрій? Готові працювати? Тож почнемо? Подивіться, цікаво, хто тут сховався? Давайте ми з вами подивимось, а для цього легенько подуємо. А тепер сильніше. Хто це, малята? Так, білочка, але вона сумна і плаче. Білочка, чого ти плачеш? Я прочитала багато книжок і в жодній немає казки про білочку. Малята, а давайте ми з вами теж пригадаємо казки і перевіримо. Справді немає казочки про білочку? Що це за казка? Пригадайте її героїв. Назвіть цю казку. Назвіть її героїв. Назвіть цю казочку. Пригадайте її героїв. А це що за казочка? Які герої були в цій казці? Назвіть цю казочку і назвіть її героїв. А це що за казочка? Які герої жили в цій казці? Я й насправді теж не можу пригадати казочку про білочку. Зате я знаю віршик. Давайте з вами разом послухаємо віршик Грицька Бойко «Білочка». Давайте прочитаємо разом. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки, золотий свій сундучок. В неї очки, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. А тепер давайте разом з білочкою. Хвіст спритні, плиг із на сучок, носить білочка золотий свій В неї мо... горішки, кожушина хутряна, гострі, наче у живе вона. А ось білочка хоче навчити нас скоромовки. Шепче вітер, ша-ша-ша, шубку білочка знайшла, шелестить трава похила, шубку білочка купила. Шепчеш ти і вірю я, шубка в білочки своя. А тепер самі спробуйте. Давайте разом з вами складемо для білочки корзинку з подарунками. Тільки будемо складати тільки ті слова, де почуємо звук С. Тому хлопайте в долоньки. Сир, слон, зефір, кекс, колосок, шишка, апельсин. А тепер корзинку зі звуком Ш. Шапка, миска, мишка, каштан, маска, кашка, казка, груша, волошка. Молодці, малята! А ви пам'ятаєте, а можливо знаєте казочку про білочку? Чи, можливо, ви самі зможете скласти казочку за малюнками? Спробуйте! А ми з білочкою будемо чекати на вашу казочку.